Вітаю вас! дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги України над путінською Росією. А ви ніколи не задавали собі запитання, а яка ймовірність, що дійсно у дві тисячі двадцять третьому році війна закінчиться? Ну, ви знаєте, що сто відсотків ймовірності ніколи не буває, впливає дуже багато факторів. А все-таки, от яка ймовірність того, що в дві тисячі двадцять третьому році українська армія знищить російських окупантів і ми отримаємо наш мирний договір, який забезпечить гарантію стабільності, безпечного існування України на тривалі століття і знищить агресора Російську імперію. Тому що по-іншому, ну, по-іншому складно. Якщо залишається це російське горе, то в світі є проблема. І виникає ситуація, яка ймовірність? Ну, дійсно факт чи не факт? А що буде, якщо не вийде? Що тоді робити? Я зняв відео. Да, дійсно відео, таке прогноз, те, ну, проаналізував плюс, мінус, ймовірність. Без цього не буває. Відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, я вважаю, що це відео повинно бути без хайпу. Там хайпу немає. Це тільки факти, конкретні дані, офіційні і неофіційні, як ви розумієте, щоб можна було самому задуматись і відповісти на запитання, що ж буде, як буде, як буде відбуватись події в дві тисячі двадцять третьому році, але без хайпа. От саме чітко, зрозуміло, лише для своїх. Точніше, для спонсорів мого каналу. Так що ставайте спонсором мого каналу, тут все написано, як стати. Будете дивитись не лише це відео, а багато інших цікавих, ексклюзивних відео лише для спонсорів мого каналу. Так що чекаю вас в гості, спонсор. До зустрічі! Всього найкраще! Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.